Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю них відеоогляди. І саме за це книжковий Санта прислав мені подарунок. Хочете дізнатися, що там усередині? Продовжуйте дивитись. Поки ще не розпакувала, хочу розповісти, що ж це за пакунок. Цей пакунок мені прислав книжковий Санта. А зараз дуже кльову акцію проводить сайт «Всі книги». А там є можливість кожному з вас стати книжковим Сантою. Як це працює? Я вам обов'язково розповім, тільки давайте спочатку розпакую коробку, тому що насправді я дуже-дуже довго чекала. Вона прийшла до мене ще вчора ввечері, але ввечері мені дуже важко знімати через освітлення, тому я терпіла як могла. Ось нарешті я беруся її розпаковувати. О, і першим ділом імбирні прянички. Чесно, я дуже обожнюю. О боже, якась коровка, сердечко. Я насправді дуже обожнюю всякі такі мімішності, особливо солодкі. Це мені дуже допомагає читати книги. І наступне. Сама книга. Я, до речі, дуже обожнюю такий крафтовий папір. І що тут у нас? А, і ще, знаєте, кожного разу я дуже люблю дивитися усілякі такі розпаковочки на відео. І кожного разу кожен блогер говорить, мовляв, ай, буде шарудіти і так далі. Я особисто дуже обожнюю цей звук шарудіння. Ну, ні-ні-ні, це не смішно, я повинна розв'язати його. Ненавиджу будь-що рвати, чіпати. Я собі просто представляю, як а, хтось там десь в якійсь книжковій лабораторії Санти це все запаковував, а я візьму і просто розірву. Ні-ні-ні, так не можна. Книжковий Санта. Справа в тому, що а, цього року всі книги зробили дуже кльову акцію, вони поміняли усіх а, букблогерів між собою, і кожен з нас, кожному з нас став книжковою Сантою. Тож я не тільки отримала подарунок від книжкового Санти, але ще й була книжковою Сантою для одного з своїх улюблених буктюберів. А, читаю українське всі книги, я особисто дуже обожнюю всілякі такі листівочки. Я думаю, коли-небудь зроблю якусь акцію і порозсилаю усі листівки, які я назбирала за цей час усім-усім бажаючим, але поки я збираю листівки. Так, і сам пакунок. Я надіюсь, вам подобається це шарудіння, бо я обожнюю дивитись відео. У мене, до речі, є здогадка, що це може бути за книга, тому що я а, залишала декілька книжок, які би я хотіла отримати, і потім дивилася з добірки, які книги можу відправити іншим, і подумала, що, в принципі, а, там в цій добірці була книга, яку я хочу, і... А, це Баборня Мирослава Лаюка. Насправді я дуже хотіла цю книгу, тому що Мирослав Лаюк – це для мене такий собі дебют. Я абсолютно нічого не знала про автора, і коли я прочитала його в «Невимушених», я була така, ну правда, дуже вражена, тому що більшість авторів я знала і знала, про що вони напишуть, як це буде виглядати. А от Лаюк – це був для мене таким прям вау-відкриттям. І після цього вирішила, що Я мушу прочитати Баборня. А ще огляд Ані Якименко-Поліщук дав мені повної впевненості, що мені ця книга потрібна. І от вона є у мене. До речі, я не знаю, хто був моїм книжковою Сантою, і мені трошки а, дивно, що ніде в пакуночках немає зазначеної людини, якій я можу подякувати і сказати, що молодець, кльовий книжковий вибір, я дуже вдячна. А, ось таке мені прислав книжковий Санта. І, до речі, детальніше, власне, що таке книжковий Санта, а, зараз я вам розповім. Справа в тому, що, як я вже сказала, на порталі «Всі книги» а, ви можете зареєструватися і теж стати книжковою Сантою. Що ви з цього отримаєте? По-перше, ви отримаєте книгу і смаколик від книжкового Санти. А по-друге, частина коштів обов'язково піде на благодійність, що теж, погодьтесь, дуже великий плюс. До речі, розповім вам, як це працює. Заходите на спеціальну сторінку сайту «Всі книги» «Книжковий Санта». Там ви обираєте суму, на яку ви хочете стати книжковим Сантою. Це, здається, сто п'ятдесят, двісті та триста п'ятдесят гривень. Саме на цю суму ви та ваш книжковий Санта будете обирати книги. Далі, після цього ви заповнюєте невеличку анкету, де розповідаєте про свої книжкові вподобання, які книги ви хочете прочитати, які книги ви ніколи в житті не будете читати і так далі. До речі, дуже цікава анкета заставила мене задуматись над моїми книжковими вподобаннями. Після цього ваші анкети перемішуються у цій самій ціновій категорії, яку ви обрали. І е, хтось стає вашим книжковою Сантою, і ви стаєте чимось книжковим Сантою. А вам присилають анкету тієї людини, якій вам прийдеться обрати подарунок, е, та новорічну добірку, де ви зможете обрати власне книгу, яка їй сподобається. Окрім того, якщо людина вирішила залишити свої посилання на соціальні мережі, ви зможете потім з нею сконтактуватись, запитати, чи сподобалась їй книга. Бо я особисто обов'язково запитаю того, кому я відправила книгу, чи їй вона сподобалась. Чесно, мені ця ідея дуже сподобалась, по-перше, тим, що, як я вже сказала, ви отримуєте книгу. Наприклад, я повз цю книгу мільйон разів ходила у книгарню, але жодного разу не купувала. Я не знаю, чому. От хочеться і колиться, чи як то. А так ось, ви отримуєте книгу, яку ви хотіли прочитати, або книгу, яка відповідає вашим смаковим бажанням. А, окрім того, ви ще й жертвуєте на благодійність, що я вважаю дуже-дуже великим плюсом. Та отримуєте шалене задоволення від розпаковки цього всього, ще й імбирні прянички у подарунок. І можете навіть завести собі нові знайомства, потім почавши чатитись з тим, кому, власне, обираєте подарунок. А я особисто в захваті від цієї акції, обов'язково залишу вам внизу посилання на спеціальну сторінку, де ви зможете зареєструватися і стати для когось книжковою Сантою. Також, окрім того, залишу посилання загалом на портал «Усі книги». Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео про книжкового Санту. А, обов'язково беріть участь у цій акції. Таким чином ви отримаєте ще плюс один подарунок до Миколая або до Нового року та приймете участь у благодійності. І, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі! А я побіжу читати цю книгу, тому що дуже-дуже сильно її хотіла прочитати.